Добрий день. До вашої уваги показую котел "Витязь" на двадцять два кіловати з додатковою шахтою. Ми його придбали Ми його придбали у двадцять четвертому році у вересні, поставили. Ми вже активно використовуємо. До нього йде буферний бак, буферна ємність півтони. Ну, просто тут досить це ми просто зробили і доступно для себе. Е, зарекомендував він себе дуже добре, занадто добре, неочікувано. Палимо букові дрова, ми розпалюємо днем, підтримуємо температуру. На ніч, коли лягаємо спати, кидаємо брикети, звичайні пресовані брикети з тирси. Ну, вистачає. Він, ми ні разу ще шахту не загружали. Сам котел витримує десь дванадцять годин спокійно. Ну, те ще, ще залежить від морозу. Таких великих морозів не було, там десять-дванадцять градусів, то дванадцять годин витримує. Якщо ще шахту загрузити, то ну, ми ще не пробували просто. Буде холодніше, попробуємо шахту загрузити. Якось отак. Ну, що маємо, то маємо. Всім тепла, всім гарно перезимувати тепло. Па-па.